Сана Каракая, віце-президент з питань енергетики групи компанії Honor. Містер Каракая, energy is not the core business. Енергетика не є ключовим бізнесом вашої компанії. Яка роль енергетики для вас? Це використання можливостей ринку? Чи це захист від високих цін і відключення електрики? На чому ми зосереджуємося? Так. В Внургруп ми вже 25 років працюємо в Україні. Це велика будівельна компанія, ми будуємо мости, траси, будинки. Але починаючи від 2019 року, ми також вирішили е, брати участь у будівництві відновлюваних джерел енергетики і власне We Build Ukraine», ми будуємо Україну. Це наш слоган у компанії, тож ми працюємо і протягом війни, і будемо також продовжувати цю роботу після війни. У 2019 році ми розпочали роботу над відновлюваними джерелами енергетики з сонячних електростанцій. Ми вирішили, що будемо відкривати сонячні електростанції у 2021 році у Нас було 12 сонячних електростанцій у Житомирі в Чернівцях у Хмельницькому загальною потужністю 150 МВт. і загальні інвестиції. Склали 120 мільйонів євро. І виробництво складає 170 сімдесят мегаватт години на рік. І наша робота зосереджується на чотирьох категоріях. Перше це інвестиції у сонячні електростанції, інвестиції у вітрові електростанції, системи зберігання енергії а також е, підстанції і лінії передачі електроенергії. Наше бачення е, е, включає приблизно сі, 700... Мегаватт, які будуть вироблятися до 2030 року на наших електростанціях, і потужність виробництва буде також відповідно збільшуватися. And 120 is wind project, so Відповідно, у нас плануються як нові сонячні електростанції, так і нові вітрові електростанції. Ви бачите на діаграмі загальну потужність, яку ми плануємо. And also we development... Також ми розпочали and also we development... розробку 320 мегаватт. Вітрових електростанцій і також починаємо роботу з проєкту сонячної електростанції на 50 мегаватт на Закарпатті. Також. Ми працюємо над системою зберігання енергетики без і її потужність буде складати приблизно 160 мегаватт. також ми працюємо разом з турецьким виробником. Для того, щоб реалізувати індустріальні та соціальні проєкти в Україні, ми розглядаємо системи відновлюваної енергетики та зберігання енергетики, а так тому, що системи для того, щоб балансувати систему, також потрібні рішення зі зберігання енергії. Також генерація. Буде важливою для того, щоб збалансувати систему.